Всім привіт! Знаходжуся зараз в Німеччині, практично на границі з Австрією. Приїхав на містечко Нойбоєрн. Що буде далі, я поки розказувати не буду, бо ще не доїхав. Просто зупинився тут, знаходиться на річці Ін. І як приїжджав, в'їхав в містечко, тут такий човен, напевно, рибачили чи щось такого на ньому. Отак він виглядає. Ну, я думаю, що на ньому рибачили. Ну, по крайней мере, був як от транспорт. Воно є цей якір. Але класно, можна зайти, подивитися, ну, прикольно. Тут по центрі міста така гора ще є. Там теж, по-моєму, є стежка, то думаю, там ще прогуляюсь. Ну, трошки прийшлось від'їхати, бо подивився, щось таке якесь, ніби цікавинка є. Але це тільки здається. Тут ще рапс вже зацвітає, вирощують коні для прогулок. Воно саме містечко, і по центру містечка є така гора. Мені дуже цікаво, як воно виглядає. Невеличке містечко, десь на 4,5 тисячі осіб. Людей, мешканців живе. А показало, що мені отут це річка Ін. Зараз спущусь, покажу ближче трошки. Ось річка Ін. Вона, кстати, впадає в Пасау. Я вже в Пасау був, так що кому цікаво, вона така, якби кольору такого молочного. І там, кстати, именно в Пасау, де сходяться три річки, в сонячну погоду, то дуже хорошо видно оцей перехід. Цей. Бо там лінія світла із темною. А широка річка. Бачите мост? Зараз я розкажу, що тільки що я побачив на тому мості. Ну, буду їхати і розказувати. Ось тримають коні. А приключилось таке, що я їду, бачу, наче радар стоїть. Йдуть люди. Хто не знає, що таке, ну, фоторадар, це робить фотографію, потім приходить штраф тобі. І в основному є на постійній основі, а є такі переносні. Це побачив переносний. І він так не біля дороги, а трошки збоку. І біля цього радара завжди поліція стоїть. І йдуть люди. І зацікавились цим. Ну, німці там туди-сюди. І що хочу розказати, от наскільки Культурні тут люди. Поліцейський виходить, каже: "Вам цікаво?" Да, цікаво. І починає там розказувати, показувати, на яку висоту може, чи ці, якась, на яку ограничення скорості може. Коротше, от я так постояв, подивився, думаю, блін, ну наскільки цей, ну от нормально, ні? Просто зацікавились люди, там, не важно, що там машини там з перевищеною скоростю, все, конячки йдуть. Не важно, що там машини ну, перевищували скорость, бо видно було. Але ні, вони повернули радар, почали розказувати. Ну теж цей культурно, ні? Ну, оці домики мені дуже подобаються. І цей. Ну і показали їм все. І потім обратно поставили, ці люди пішли, а вони сіли в машину далі. Все, вернувся до цієї лодочки. Все, їду на город, на місто. Зараз буде цікаво далі. Під'їжджаю до центру. Я думаю, чому мені на Google картах написали "дуже крутий пагорб". А тепер я зрозумів, що реально я під цю гору їду зараз. А, бачите, написано це паркінг 90 минут. Це 90 минут, то значить, можна не платити навіть. Бо поки що заплатити. Але як можна, то є такі спеціальні ці, ну, такі не конверти, такі спеціальні, що пише паркінг, ти виставляєш там часи, скільки ти запаркував, закриваєш машину і йдеш. І як буде контроль, то люди можуть, то поліцейські чи ті, хто контролює, то можуть побачити, скільки ти вийшов. І вже від того дивляться, що 90 минут. Але не пише, що далі платити треба. І паркомата не бачу. Може, що всього 90 минут. Більше не можна. Тоже таке може бути. Трошки під'їду, бо до 200 метрів. У мене сьогодні так буде. У мене трохи буде багато пішком ходить. А там, де так переїхати треба з одного місця на друге, то буду під'їжджати. Бо би дуже багато кілометрів було. О, тут центр міста, то гарно. Зараз запаркую велосипед і буду ходити далі. Ну, і знаходжусь в центрі міста. Ну, кстати, це в Баварії знаходжуся. Тут наскільки гарно будинки, і вони всі великі. Я замітив тут, як ще по селі на рівнині їхати, то кожен має таку ферму, ну, багове поле, і будинки так само якісь великі, що може розчитано на велику сім'ю. В національних костюмах люди ось. І що я хотів, чого я сюди взагалі держав інтригу, бо тут дуже гарно є замок.
І то не то, що замок як замок, а то виходить навчальний заклад. Тільки точно не зрозумів, бо багато не розказується про це. Але що дивно, от дуже дивно, як почитати отзиви, то там люди пишуть, ну, це найкращі роки мого життя, там в 60-х чи в 90-х навчалися тут. А другі пишуть, якщо хочете, щоб дитина чогось навчилася, то, пожалуйста, будь ласка, не віддавайте до цього навчального закладу. <laughs> Знаєте, одні, типу, там, <laughs> грубо говоря, дуже хвалять, а одні просто проклинають їх. <laughs> Але сама будівля то дуже гарна. <laughs> Оце, що я замітив. Він приватний. І замок належить до навчального закладу. Не буду точно говорити, чи школа, чи якийсь ліцей, чи інститут. Ну, думаю, більше всього, що школа. Але дуже гарний. От що, постараюся зараз піти. І в центрі теж дуже гарні розмальовані будинки. Ну, в Баварії тут все, в принципі, дуже гарне. А, і якщо хтось буде на кемпінгу приїжджати, то зверніть увагу, тут висота 2,7. Так що прямо ж сюди ви можете не заїхати. Напоминаю, місто називається Нойбоєрн. Бачите, там якісь скали ще. Ну, дуже гарно. Зараз буду шукати місце, де вийти на замок, якщо можна. А тут, звісно, саме гарне місце. Тут буквально ці 5-6 будинків дуже-дуже гарно розмальовані. Дуже гарно виглядають. І на замочок зверху. Да, вспомнив. Побачив тут і вже на горі. Бистренько ходжу. Побачив тут такі будинки. Це інтернат. Щось я забувся. Це і тут діти живуть, навчаються. Але краєвиди, звісно, гарні. Дуже гарно відкривається цей. Екскурсія по закладу проводиться раз на місяць. Так що ось так. Зараз подивлюся, може з якогось так боку можна зняти гарно. І там ще башня має, а, ну ззаді башня. Зараз подивимося. Піднявся так наверх. Тут по таких сходинках. Ну, і там люди щось заходять всередину. Але якщо чесно, то я маю мало часу. Але дуже гарно виглядає. Частина замку в ремонті, але друга частина центральна, то не перевершена. А може зайду зараз подивлюся, може там на башню можна вийти.
Ну і відкривається, переходиш на другу сторону. Одно краєвид на містечко. Ну, невелике, на 4,5 тисячі мешканців. Відкриваються гарні краєвиди. Тут що? Сьогодні трошечки не повезло для того, що сьогодні хмарно. А завтра хтось говорив, що буде дощ. Але тут, звісно, гори, вчора було більш-менш видно, ну просто не перевершено. Дуже-дуже цікаво, дуже гарно. Але бачите, що погано, що хмари. Все, в принципі, нормально, але що хмарно сьогодні. Але сонечко пробирається, бо я планую ще піти сьогодні на одну гору. І за цього говорив, що трошечки буде на велосипеді трошечки їздить і в основному пішком сьогодні. Бо доїду тут щось 6 кілометрів, доїхати до підніжжя гори і потім буду йти. Ще потім подивлюся, як називається гора. Там, я думав, що якась смотрова площадка є на горі, але немає. Але висоту точно знаю, 1399 метрів. І за цього трошки немає часу. І думаю, що... Але думаю, що сьогодні встигну. Неважно, бо яка погода не була. Так що відео буде велике, але не переключайте, думаю, буде цікаво. Тут ось теж будівля така на реконструкції. Якась картина все. Там ще статуя стоїть. Башня. Зараз покажу її. Закрита на замок. Відкривається тут панорама, зараз покажу. Не хочеться багато знімати, але треба. А ні, це не тут. А там за тим кущом показана панорама і деяка гора. І ось з цього боку ще сніму. Там воно якесь теж капличка чи щось такого. Але гарно, гарно. І краєвид на долину. Так, приїхав на друге місце. Називається Mühlsteinbruch. Все буде в описі. Як щось десь неправильно говорю, то вибачайте. Німецька мова дуже, дуже складна, бо ну, трохи вмію читати, але зараз покажу, що я знайшов. Бо вчора шукав, шукав, така печера. Бо більш-менш вчора 2 години шукав, маршрут собі складав на сьогодні.
Не знаю. Ніби як добували щось чи що. Але блін. Ну, як так подивитися, то ехо трохи йде. Ну, видно, що щось цей добували, ні? Бо, грубо говоря, скала така. Ну, понятно, що знизу якісь малюнки, але так як будто, не знаю, по кусочках. Чи якби, знаєте, це як пальцем хтось нажав, тільки в збільшеному вигляді. Ну, є якась табличка, але то, що пишуть, то тому непонятно, чи то так було, чи не було, бо ніхто особо не знає. Ну, блін. Класно. Така полупечера, можна сказати. Ну, мені здається, просто щось тут добували, бо стою так зараз у впадині, то я думаю, тут добували, це якийсь кар'єр був, камінь. Що тут була скала, але за скільки років так ішли, йшли вниз і зробили такий цей. А, забув сказати, замок 15 сторіччя по початок будівництва, і потихеньку, потихеньку робили там по-німецьки, то так собі дати то побачив. І тут теж ось пише 1489 по 1860, наверное, щось тут добували. Я наскільки зрозумів. Не видно, так? Да? Ну нічого. Можете повірити мені на слово. Добре, їду до підножжя гори і треба йти, бо бачу, щось трохи випогоднилось, то може і відкриються гарні краєвиди. Але на диво чисто. На диво чисто. Бачите, якби різали. Але не знаю, як там цей. Ну таке дивне, дивне, дивне трохи. Добре, їду далі, бо вже 12 година, треба ще встигнути на вершину вийти, бо там і топать, і топать. І за цього треба під'їхати, бо до підніжжя гори ще 7 кілометрів. Пішком би не встигнув би за сьогодні. Подимаюсь наверх, йду біля кар'єра. Зараз там покажу. Отам воно далі кар'єр йде. Видобувають цей камінь, чи може щось друге, може руду якусь. І, коротше, забор поставили. І не було проходу, то прийшлося через цю гору проходить. Бо там забор і побачив горного козла. Він ще так став на вершині. Десь, мабуть, вже цей. А, туди воно вони йдуть. Блін, я трохи заблудився.
Не знав, куди йти. Бо тут люди теж йдуть. То зараз піду по тропінки, бо не побачив її. Але гарно в лісі. Маю надію, що не заблужуся. Фух, не знаю, як я прогавив доріжку таку. Ну, тут витоптано. Коротше, тут ось знак, я тут вийшов. Знаходжусь біля місцевості Нусдорф ам Інн. То значить на цьому, на річці Ін. Фух, важко. Ну, коротше, і таке буває, що трошки десь не побачив знаку. А так от ніби йдеш по картах. Ніби все нормально, нормально, а тут раз. І нема доріжки, десь провтикав. Що треба уважно ходити, дивитися. Фух, добре, йду далі. Зверніть увагу, по-перше, на взуття. Я покажу. Маю обичні такі кросовки. Ну, слизько. Хоч в мене трошки часто так ходжу, але щось в цей раз прогадав, треба було робоче взуття брати. По-друге, зверніть увагу, що тут дуже погано позначено. На кожні там 5 метрів вставати і дивіться, де та доріжка йде. Бо є багато цих. Ніби от йде вліво, а оказується, доріжка йде вправо. Так що теж відкриваються вже трохи краєвиди, але поки ще ліс. Думаю, вийду на якусь вершину і потім вже повністю все покажу. Гарні краєвиди. Оце дві речі, що я хотів вам сказати, що зверніть увагу, якщо вдруг тут будете, на обув і на те, що дуже погано позначено, можна заблудитися. Да. Що така доріжка, ну, в принципі, як вже більш-менш наверху, то її добре видно. Бачите, який цей спуск. А десь іду вверх. Ну гарно, гарно тут. Єлі знайшов, куди йти тільки що. Бо три доріжки ніби веде. То на Нусдорф ам Інн. Такі гарні краєвиди відкриваються. А мені ну що ж туди ще? Ще трохи є. Ось раді чого треба скільки шагати. Мало знімав. Але тут такі гарні краєвиди відкриваються. Ну, це ще не вершина. Це ще далеко не вершина. Але щоб ви зрозуміли, то де домик, а там десь в мене стоїть велосипед. Не знаю, не знаю. Непідготовленій людині то буде дуже-дуже важко.
Але як розчитаєте все, то відкриються вам от ось такі краєвиди. А це, мабуть, хто не встигає спуститись, то можна переночувати тут. Зараз підійду ближче, подивлюсь, чи відкрито. Я все ж таки закрито тут. Я так зрозумів, що тут стоїть ось гриль. Тут це більше як кафешка. Що тут хтось живе. Сонячна батарея стоїть, так що я думаю, цей. І тут, кстати, є вода. Я тільки що попив. Дуже-дуже смачна. Чи може для того, що я скільки пройшов, або для того, що насправді смачна. І зараз ось якраз кращий, трошечки вище на 5 метрів. Тут є лавочки нижче. Воно люди сидять на одній лавочці, там де цей, там ще одна такі теж лавочка. І просто неперевершений який краєвид. І як бачите, там світла така частина, то тут також відкривається цей кар'єр. Як бачите, трохи хмарно. Першу гору то хорошо видно, але другу гору то цей, там ще лежить сніг і за хмарами поки місць не видно. Ну, на жаль, на жаль. Але ще все може змінитись, бо починають просвіти появлятись на небі.